Ми лицарі без страху і без смерти, на злочин світу станем без ваги. Ми присяглися долю переперти, роздерти присуд смерти ваш боги. Роздерли Україну ви на чверти, безсмертну душу вперли в ланцюги. Та ми зродили, щоб за неї вмерти, роздерти присуд смерти ваш боги. Нас не злякають танки, ні канони. Ми славим правду Бога, новий світ. Вас прокляли замучених мільйони, на месть нас гонить крови з роду в рік. Народ безсмертний переможе в бою, і встане месник із кривавих мук. За нами стане лавою страшною мільйон мільйонів мускулястих рук. Здвигнем заліза з крови і завзяття, ми державу від Дунайця по Кавказ. Ми лицарі, що скинемо прокляття, за смерть ми смертю покараєм вас. Ми лицарі, що скинемо прокляття, за смерть ми смертю покараєм вас. Ця пісня е, була неофіційним гімном УПА «Захід».